Всім привіт! Сьогодні який вже день ми в таборі? Значить, Четвертий.
Четвертий.
Коротше, приїхали в суботу. Там. І Ліза, всім привіт. Ми тільки недавно встали. Ми, в принципі, вже зробили. Так, браслети треба надіти. О, нема браслетів. Я тішусь. Зараз у нас буде зарядка.
Ось мій браслет.
Це була резинка просто, тому що. Ой, все. Я не зараз все. Прийшла розминка, я не знімала. Я не могла, я сонна, я не могла. Я ледве розминку зробила. Ми грали дуже таку класну гру, і наша команда зайняла перше місце. Ми типу збирали перепілки, а на них були червоні цяточки. Ми не знали, це мінус п'ять балів. Нас, ми назбирали таких п'ять. А ми сам більше їх назбирали, у нас було багато мінус п'ять балів, але все одно ми виграли, бо ми дуже зібрали багато перепілок. Я не могла знімати, тому що ми зразу після біблійного уроку пішли туди, я не могла зайти в домик. І я... У нас зараз буде сценка, я переоділася так.
Зараз?
Ні, ну у нас зараз репетиція була, я от переоділася. У мене ще під низом кофта, мені дуже жарко. Чим на батуті? Болить? Я ще скакала з Вікою, бо Ві... в Софії спина болить, зараз Віка скаче з Віолетою.
Ну ні, тут трошки високо. Тут трошки високо, так. Але якщо на ноги стати, то прийдеться так спиною стояти.
І тут всі тут зібрались. Віолета, я, Віка, Софія і там Ліза.
О!
О, Люб.
О, заберіть. Корова, заберіть. Забери не
Корова. Софа.
Добре, я приймаю.
Зверху знімай.
А ну пробуй. Ти фоткаєш? Не тисне тебе?
Ні, не тисне.
Давай ті хвостики пообрізай. Давид, я тримаю твої ті. Тут двоє, я зараз тобі зроблю.
Ти нормально робити браслетики?
Я не знаю, чи ще є.
Річечка, ну ми з- з- коли будемо йти купатися, ну звичайно ми не тут, бо тут не глибоко, ми там далі підемо. Не хлюляпай, Владік. Владік, будь ласка.
Так, будь ласка, не
Я не можу.
Ну, на мало попав у мене.
Ти йди собі. Я знаю, що я не заберу. Віка, забери, будь ласка! Було!
Це наша їдальня. Зараз. У нас підвечірок.
А містери хто в нас? Хлопці, так, ми вітаємо, що ви прийшли до нас на конкурс. І сьогодні великий конкурс вибирається у нас міс і містер табору. Дуже цікаво, хто сьогодні буде в нас переможець? У нас будуть переможці. І так, я запрошую сюди. Ви будете виходити, я буду визивати, говорити ваше ім'я, і ви ставайте в рядочок. Добре? І так, міс Вероніка, прошу запросити, міс Вероніка. І так, Вероніка любить тварин, гарно співає. Мріє стати стоматологом. Привітайте Вероніку! І так у нас друга, міс Ксенія. Вітаємо її! Вона дуже любить їсти спагетті. Уявляєте собі? Сідайте, містери наші дорогенькі, а ну сидіте гарно на конкурсі. Дуже любить їсти спагетті і хоче стати дизайнером одягу. І так, привітайте!
І так у нас містер Микола. Містер Микола, виходить він. Він любить займатися плаванням, хоче стати бізнесменом. Привітаємо його! Далі у нас міс Вікторія.
Ходить зі мною на плавання.
Вікторія любить малювати, хоче по-особливому переживати Бога.
Я його пам'ятаю, я його лице пам'ятаю.
Бачите, яке велике стремління до Бога. Привітаємо її!
Що вона казала?
І так, містер Мар'ян. Він займається плаванням, а мріє стати гонщиком. М-м.
Яким?
І так, міс Марта. Міс Марта, вона любить витрачати свій вільний час, ходити по магазинах. Дуже цікава е, любов до магазинів. А хоче стати, мріє стати вчителем математики. Привітаємо її! І так у нас містер Давид. Вставай в другий рядочок, ми вас всіх, ну хочеш там, да. Містер Давид, він любить грати в футбол. Містер Давид, появись на сцені, щоб тебе бачили. Мріє стати футболістом. І уявляєте собі, він хоче зустрітися з Андрієм Ярмоленко. І так, міс Аня. Вона любить шопінг і хоче здобути професію психолога, щоб допомагати людям. Вітаємо Аню! Артур! Артур! Він мріє мати телефон. Хоче бути мером міста
Ого.
і багато подорожувати. Привітаємо майбутнього мера! Хіба він не уточнив, якого міста? Ну, можливо, Трускавця, не знаю. Міс Аніка!
Я не пойде.
Вона любить, вона маленька, але вже щось любить. Любить ліпити з пластиліну і дуже любить їсти морозиво. Бачите? Хоче стати перукарем. І так, містер Максим. Він любить поїдати картоплю фрі і хоче стати проповідником чи пастором.
Міс Єлизавета.
Ліза навіть.
Вона любить читати цікаві історії і мріє, щоб в Україні швидше закінчилася війна і наступив мир. Кіра, міс Кіра. Вона грає чудово на фортепіано, мріє стати відомим модельєром одягу і взуття.
Це діти, які будуть участвувати.
Привітаємо її! І так ми привітали всіх конкурсантів, хто буде змагатися між собою, так? Ви бачите, скільки їх є, і так їх є. Хто скоренько вміє порахувати, їх є тринадцять, правильно, восьмеро дівчаток, восьмеро міс і п'ять містерів.
Мені вісім років і моє хобі співати і ліпити. Я дякую Богу за те, що я сюди приїхала.
Так, а Вік, ти не хочеш сказати, скільки тобі років? Веронічка. А, ти казала, так? Добре, бачите, я неуважна.
Мене звати Ліза, мені сім років. Я живу в Ірпіні, Київська область, перший Д клас. Моє хобі читати. Я мрію стати танцюристкою.
Так, хлопаємо.
Мене звати Ксенія. Мені вісім років. Моє хобі малювати. І я мрію стати ветеринаром.
То Аніка! Аніка хоче стати перукаром. Значить, дивіться, хто хоче бути бажаючий прийти до цих прекрасних перукарів? Можете вибрати собі хлопця, між прочим, хлопці є кращі перукарі, ніж дівчата. Дівчата, мені потрібна І так, всі настроїмося доріжки.